Зараз я вам розкажу, як жіночка західної України робила аферистичні схеми в Польщі за допомогою прихистку для українців, і е, заробила більше 320 польських карбованців, щоб ви розуміли, тобто це 8 кавічно зелених в місяць. Вона робила. Розказую, як це було, і це, і пишіть в коментарі, чи знаєте, ви ще такі випадки, бо я то ще зустрічав ну щоб такого, то ні. Коротше, була. Ну і є одна жіночка західної України. І от вона приїхала, коли почалось повномасштабне, вона приїхала до Польщі і отримала свою першу там польську допомогу. І вона дуже швидко викупила, що можна поїхати. Сусідні воєводства, сусіднє місце, і також там оформитись, бо була каша не розберігла дуже багато людей. І вона дійшла до того, що вона зареєструвалася Вячеслав, скільки цих Коротше, э, Жінка з Західної України, зі Львова, об'їхала всі регіони Польщі. Всі, всі взагалі, всюди зареєструвалася. А, і в кожному з них, в неї було ж там, чи 5, чи 4 дітей. А, а... вона ще ж не тільки нас, ще на дітей, там же ще додатково, поняв? Ну, це якраз на дітей дається, це 800 плюс. І вона на, на всіх дітей оформила цю допомогу. Рекленно. Сумарно вона робила 30к польських карбованців. Польських карбованців, вона, ну, поняли, так? Це зробили 8. Ну, по факту, це 8к вічно зелених в місяць. І вона оце їхала у Львів, виїжджала, проїжджала по всім цим воєводствам, чи так далі, потім знов, а жила у Львові. Поняли? І в мене є попереднє відео про те, що зараз податкова те, яка знаходиться там в Німеччині, в Польщі і взагалі по всій Європі, починають масово перевіряти цих українців дуже серйозно, це не прикол. Вже є реально листи, кому людям приходять, хто там а, а, приховав свої якісь баланси на картах чи свої якісь майно десь там в Україні? Да? Бо чого це воно у вас є? Може, вам треба було б його якби комусь віддати? Вам би дали карбованці, і ви б за ці карбованці жили? Понімаєте? така історія. І в попередньому відео, от послухайте, ми багато рочей казали, чому це може бути настільки серйозно ну, відчислав. No, no, no. А до речі, зараз секунду. З цього з цього приводу ми взяли юриста професійного адвоката і завтра проведемо безкоштовно абсолютно ефір, де я б розкажу з професіоналом, взагалі що нам ці ситуації робити. Бо може всі українці надавати ну, по чесному щось там десь якусь копійку десь переводили по якійсь системі платіжні і не подавали це податково. І не розуміють до кінця наскільки Німеччина взагалі в цьому плані е, контролює все і строго. Тому безкоштовно абсолютно переходьте самі. Знаєте, де посилання, клікаєте в грі, реєструйтесь. Це абсолютно безкоштовно.